Ну що, всім привіт! З вами Альона в новій квартирі. Я ніяк не можу нарадуватися. Хто дивився предыдущее відео, знає, що я недавно переїхала з гуртожитку, де я жила в кімнаті з трьома людьми, і для мене зараз квартира — це просто шикарно. Но про квартиру в другому відео, а сьогодні я розкажу вам відео. О, сьогодні я вам розкажу <laughs> відео. Сьогодні я вам розкажу про мою поїздку в Румунію. Навіщо я поїхала туди, що як, може, комусь буду полезна. Ну і вообще чуть-чуть покажу вам Румунію, чуть-чуть якісь кусочки відео. Зробимо рум-тур. Комната в нас не маленька, тому що ми приїхали на пару днів, поэтому нічого не ожидайте супер офігенного. В Турції у нас були більші апартаменти, но пойдет, короче. Скажу так, більше ми тут не будемо знімати. Тут такий телевізор. Там і носки висять, да. Так, ну тут стол, два ліжка. Боже, боже. Два ось такі ліжка, дві тумбочки,
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
включатель, вклю... світ великий, о, світ великий, шафа. Сергій вже поїхав додому. Угу. Так, душева, вот, ось така. Дуже дивно, тому що ось тут, якщо ви, якщо ви бачите, якщо ви бачите, немає е, ніякої перегородки, і вода витікала назовні. Тут такий туалет, тут опять я. Да-да, вот так вот. А, и это все. Ну, в принципе, нормально. Фен, тут, короче, шампуні, гелі. А, ми ходили, короче, по ділам, і нам міняли всі ці штуки. Нас, нам даже не надо було просити, да, щоб нам поміняли е, вот, всі ці ну, моменти, там туалетний папір. Вони просто, ну, типу, приходили, міняли, поки нас нема. Вот, в принципі, понравилось. Давайте я вам покажу, що там в вікні. Просто вид, готовте, зараз упадете. Шикарно. Ладно, ну вот там вот видно, типу, сейчас я, е, боже, наведу фокус. Ну, не виходить. Короче. Нормально. Я вернулась. Я ж кажу, я не бра... ми не брали ці апартаменти, щоб віддихати. Це був не відпочинок. Це була ділова поїздка. І розкажу взагалі свої враження, що і як. Взагалі, це відео должно було вийти раніше, ніж, ніж відео про мій переїзд <clears throat> на квартиру. Тому що Потому що, потому що переїхала я намного пізніше, чим, е, чим поїхала в Румунію. Ну, так вийшло, що люди просили про квартиру розказати, а я не хотіла всім писати всі нюанси, всі моменти, хотіла розказати більш детально. І поэтому по, так сказати, по запроханнями моїх підписників я зробила перше відео про квартиру. От. Я могла зняти відео про Румунію давним-давно, но коли я жила в гуртожитку, мені було некомфортно знімати. У мене взагалі, у мене було вигорання, у мене була апатія, тому що ми дуже довго шукали квартиру, і перед тим, як нам погодили цю, погодили квартиру, у мене взагалі не було бажання нічого знімати. Ну і в гуртожитку, самі знаєте. А зараз квартира хороша, у мене прям натхнення, понимаєте? Я щас як сяду, як поснімаю тут контента, просто... Так, все, спокійно, Альона, держи себе в руках. Так, Румунія. В Румунію почнемо з самого початку. Аеропорт. Я вилітала з Ейндховена. Скільки коштують квитки в Румунію? Недорого. Мені обійшлись сто п'ятдесят євро туди і назад. Я їздила з ручною поклажею, тому що я їхала ненадовго. І хто не знає, я в любу відпустку літаю з ручною поклажею, бо я зазвичай ненадовго літаю, я не сильно люблю взагалі надовго кудись літати. Десь там, не знаю, п'ять-шість днів в мене зазвичай. І в рюкзак у мене все вміщається, якщо що. Я завжди беру ручну поклажу, і я не хочу переплачувати. Жлоб вошел у чат, так сказати, ну ладно. Я їздила, літала з братом, з Сережею.
Це теж це до супа, да?
Да, ну хліб.
Я мамин борщ їм дома, подивись, це похоже на борщ?
Кстати, да. Ложкою візьми, подивись, що там.
Він казав, зараз я принесу спун, тому що в мене тут нема спун, понімаєш?
А в мене є.
Тут таке вилка нож. Я коли мамин борщ домашній їм, мені отаких хліба кусків десять надо.
Разочарование. Отак виглядає разочарование. Я багато хліба.
Леша, подивись на цей хліб, чого вони його так зробили, щоб тут було дуже багато бульбашок?
Я не знаю. Тебе, кстати, не було, а мама...
Ти знаєш домашній хліб мамин? Там, де він отак просто, там отак, ну, ну, тіста дуже багато.
Конечно. Зараз він в Польщі, я скучаю. Ну ладно. Все одно, якби він був тут, ми б жили окремо, бо я переїхала. Да. Ну, ми б все одно частіше бачились на роботі. Ладно, все, Сережа, в Польщі. <laughs> сто п'ятдесят євро мені обійшлись квитки. Без ручної, без цієї додаткового багажа, просто ручна поклажа сто п'ятдесят євро. Причина, чому я їхала в Румунію. Я розкажу трохи позже. <laughs> Я подержу інтригу. А зараз я скажу.
Як мені взагалі Румунія? Мені, якщо чесно, Румунія нагадувала Україну трошки. Архітектурою, розміщенням будинків, взагалі Миколаїв. Ми коли Сережа зі мною також погодився, що коли ми йшли по Румунії, було враження, наче ти йдеш по Микол... Миколаєву. Sorry. Що ти йдеш по Миколаєву. Дуже схоже на Миколаїв, дуже вкусна їда, мені понравилось. Ми були в закладі, там же ми подивилися, які фірмові блюда, фірмові страви. Це плацинди, плачинди. Дуже вкусні, дуже. Жирні, звісно, но вкусні. Ой, боже, мені понравилось. Верніть мене туди. Да, да, мені понравилось. І ми не сильно гуляли, тому що ми їздили по ділу, так сказати. Вот. І ми там пару закладів побували, попробували їду, але прям так сильно ми не гуляли. Ну, Румунія, да, неплохо, но Нідерланди краще, тому що тут більш порядок є, більш навіть взяти аеропорт. В Нідерландах набагато чистіше, в Нідерландах більш ем, якось упорядковано. Вот. За це мені нравляться Нідерланди, тут все упорядковано, все типа, ну, коротше, все в порядку, не знаю. Ну, Румунія непогана, я не кажу, що там ужасно-ужасно не їздити туди. Якщо ви хочете поїхати, ну, і я раджу їхати от літом, в кінці весни, мені кажеться, там буде саме то. Ми їздили, літали, господи, літали в, в, на, всередині зими. Господи, sorry, я просто, у мене тут зеркало, і я бачу, що у мене на голові. Нормально. І ми... <laughs> Sorry. І ми літали в січні, і знаєте, в січні не, не раджу, бо там взагалі нема що робити. Якісь заклади відкриті, все. Так, я, я не, ну, не раджу летіти туди. Зимою, осінню ні. Лучше весною, літом. Буде неплохо. Але, опять-таки, я літала по справі, я б, напевно, в Румунію відпустку б не літала. Так, хорошо. Хорош томить, розказую, чого ми літа... літали в Румунію. Ну, взагалі, архітектура непогана, мені понравилась. <laughs> Я така оттягую, оттягую. Я королева інтриги. Да, я вмію відтягувати моменти. Так от, я тривожна людина взагалі. І хто зараз подумає, що я почну розказувати про свій психологічний стан, що я туди, наверное, до якогось психолога літала, але ні. Я дуже тривожна людина, і мене дуже тривожать останні новини стосовно українців, становища українців в Європі. Ви можете мене засуджувати, можете ні, но я Ой, Боже, як це тяжко признаватися, признаватися, але я не планую повертатися в Україну. Я буду туди їхати в гості, да. І в Румунію о, я знайшла компанію, яка оформляє румунське громадянство. І опять-таки, я не знаю, що буде в майбутньому. Можливо, в мене з'явиться бажання повернутися в Україну. Зараз у мене просто зараз тут більш стабільніше, і в мене трохи бажання тут залишиться. Через рік, тому що якщо брати Нідерланди, я і три роки тому назад не представляла, що я буду жити в Нідерландах. Життя не, не передбачене, поэтому я не можу сказати точно, тим більше я, у мене дуже все так міняється, і думка міняється. Но зараз, на даний момент, я хочу залишитися в Європі, і я хочу тут не бути просто як там, як біженка, як зараз. Я б хотіла більш на офіційній основі тут бути і в майбутньому, можливо, навіть отримати громадянство Нідерландів, але я не хочу відмовлятися від Нідерла... е, Нідерландів, господи, від громадянства України. Хтось мене осудить, хтось скаже, боже, яка ти ужасна. Я не хочу відмовлятися від українського громадянства. Я на цьому наголошую. Для мене громадянство – це важливе. Да. Я, я люблю Україну, я донатю, я підтримую. Для мене важливо, я була б рада, якби закінчилась війна, хоча хтось може сказати, що ні, що типу для мене типу, війна на руку. Ні, ні, це не так. Я була б дуже рада, якби війна закінчилася, тому що дуже багато людей гинуть, і мені це дуже не подобається. Я не в захваті від ситуації в моїй країні, і я не збираюся відмовлятися від громадянства. Ми знайшли компанію, яка займається отриманням громадянства для українців. На якому, якій підставі? На підставі того, що мої бабуся і дідусь були народжені в ті часи, коли був Радянський Союз. Під час Радянського Союзу Румунія була з Україною, ну, типу, в одній державі. І на фоні цього йде така, такий момент, що у нас якби ми були частиною з Румунії однією частиною, і на фоні цього ми можемо отримати громадянство, не відмовляючись від українського, опять-таки наголошую. Але навіть якби у мене ми робили не по мого батька батьків, ми робили по документах маминих батьків, і навіть якщо б не було такого правила, ми все одно мали право подаватися на румунське громадянство, тому що наші Бабуся і дідусь з Молдавії. Моя мама з Молдавії, і на фоні цього ми можемо отримати громадянство Румунії, тому що, ну, Молдавія... У мене є дядько, який отримав вже румунське громадянство, да. І Румунія це, тільки що ви сказали, при чому тут Румунія, а Румунія це Європа. І коли в тебе є румунський паспорт, ти можеш спокійно пересуватися по Європі. Хтось скаже, це меркантильно, хтось скаже, це ужасно, для мене це вигодно, тому що я б хотіла бути в Європі більш вільно, не як біженка, а більш як вільна людина, як людина, у якої тут є більше прав, більше можливостей. У мене є думки відкрити дещо своє в Європі, але через те, що в мене тимчасовий захист, я не маю зараз цієї можливості, а хотілося б, знаєте, хотілося б вот это вот сделать. Так що да, ми в Румунію літали, бу, ми на збір документів витратили дуже багато часу, дуже. І грошей ми також витратили дуже багато. Скажу чесно, за останні півроку у мене я потратила більше грошей, напевно, чим за, не знаю, за всю свою життя. Ладно, це таке. Ми витратили нормальну суму для того, щоб нам допомогли оформити це, нам предоставили юриста. Вот, да, поэтому ми і літали в Румунію. Більшу частину того, скільки, що ми перебували в Румунії, ми витратили на те, щоб порішати всі вопроси з документами. Поэтому я і кажу, що ми більшу частину нікуди не ходили, ніде не гуляли, бо в нас просто не було часу. Вот. Ну, тепер ви знаєте, зачем я літала. Румунія непогана країна, ми туди іще з Сережею через десь через півтора роки полетим, щоб отримувати громадянство. Вот. І думаю, що тоді ми вже більш зможемо трошки погуляти. Буде, думаю, тепліше, буде краще. І якщо вдруг у вас виникли <laughs> питання стосовно цього, ви можете мені написати в коментарі, і я вам відповідю більш детально. Ну, якщо у вас, звісно, є також таке бажання, тому що цей ем, момент з отриманням громадянства ще працює. І якщо ви йдете від мене, <laughs> може, це моя перша реклама, я не знаю. Це не реклама. Мені за це ніхто нічого не платить. Просто, якщо ви, типу, йдете від мене, ви отримаєте там знижку якусь. Все, це просто так, момент. Це не реклама, я нікого не рекламірую. Тому що якби рекламувала, я б оставляла ссылку. У мене ссылок не буде, крім мого тіктока, ніяких внизу. Поэтому не надо тут думати, що це реклама. Ні, я реально оформила румунське громадянство і тепер ми просто чекаємо на, на розгляд. От і все.
Да, це не реклама. Поэтому Румунія непогана. Тепер ви знаєте момент з моєї житті. Хтось мене щас осуде, скаже, що я така, от ти така, відказуєшся від громадянства. Ну я не відказуюсь. Хто плохо слухав, я не відмовляюся від українського громадянства і не збираюсь, тому що найперше запитання, яке я поставила, коли мене, коли мене консультував консультант, коли в мене була розмова з консультантом, це було, чи потрібно мені відмовлятися від українського громадянства, тому що я, звісно, цього робити не хочу. Я не знаю, що буде далі. Я не говорю, що я сто процентів останусь в Європі. Ні. Але це, так сказати, перестраховка, так сказати, гарант, про всяк випадок. Якось так. Ем, Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Воно буде для вас корисним, тому що я б хотіла, щоб мій ем, канал приносив більше користі. Вот. З вами була Альона. На цьому все. Надеюсь, вам понравилось моє відео. І ви не сильно будете мене осуждать, потому что я знаю вот это вот. Сейчас начнется. Ну, если начнете срач в комментариях, я буду не против, хоть буде продвигать моє відео. Чуть-чуть, да. А то щось YouTube не росте, але думаю, зараз буде трошки краще, бо в мене є свій, свій простір для зйомки контенту, я цьому просто не можу нарадуватися. Да, все. Всіх цілую, обнімаю. Па-па!